Повітряна тривога по всій країні тепер це наша реальність, із якою ми продовжуємо вчитися жити. Для того, аби зберегти життя та здоров'я, маємо знати, як поводитися у випадку небезпеки.
Повітряна тривога – сигнал оповіщення населення про загрозу атаки з повітря. Вмикається у разі ризику авіаудару або запуску ракет у напрямку населеного пункту чи області.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Що надивно нам кричить?
Це сирена так звучить.
Терміново сповіщає, небезпечно підлітає.
Отже, всі повинні знати.
І дорослі, і малята.
Треба бігти в укриття, найдорожче це життя.
Залежно від того, де ти перебуваєш, ти маєш знати, як діяти швидко та без паніки. Ці правила прості, але дуже важливі для збереження здоров'я і життя.
У громадському місці дотримуйся повідомлень адміністрації закладу, де знаходишся, і дотримуйся інструкції.
Під час евакуації не користуйся ліфтом, а спускайся лише сходами. Прямуй до укриття чітко визначеним маршрутом.
Якщо ти у школі, чітко виконуй вказівки вчителя, швидко та без паніки пройди в укриття, не забудь тривожний рюкзачок.
За рекомендаціями Національної поліції України в тривожному рюкзачку школяра завжди має бути пляшка питної води, поживні батончики або снеки, записка або браслет, у якій вказані прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків, імена, телефонні адреси.
Телефон та зарядний пристрій, комплект змінної білизни та одягу, свисток, ліхтарик. Улюблена іграшка.
Після команди відбій повітряної тривоги разом із вчителем вийти з укриття та повертайся до класу.
Вдома закрий вікна, вимкни всі електроприлади та світло. Швидко одягнись і візьми з собою тривожний рюкзачок.
Разом із дорослими прямуй до укриття, стеж за повідомленнями місцевої влади та правоохоронців. Якщо поруч немає укриття, дотримуйся правил двох стін.
На вулиці одразу прямуй до найближчого укриття.
Якщо ти не знаєш, куди йти, не соромлячись, спитай у дорослих. Якщо поруч не видно укриття, але видно лісосмугу, прямуй туди.
Дотримуйтесь правил повітряної тривоги.